D п'ять – це цифрова E R P-платформа нового покоління, що забезпечує повноцінне планування ресурсів і автоматизацію бізнес-процесів. Вона інтегрує управлінський облік, документообіг і податкову звітність в одному рішенні. У D п'ять об'єднані модулі для закупівель, складу, виробництва, продажів, зарплати та бюджетування. Це забезпечує єдину базу даних і мінімізує ризики розбіжностей між підсистемами. Система дозволяє управляти платежами, контролювати борги клієнтів і постачальників, вести бюджетування і аналіз рентабельності. Всі фінансові потоки відображаються у реальному часі. Облік залишків по партіям забезпечує точну собівартість кожної одиниці продукції, що підвищує точність фінансової аналітики і ефективність управління запасами. Розділення складського та партійного обліку дозволяє проводити інвентаризацію навіть під час роботи виробництва. За допомогою Q R-кодів система дозволяє значно пришвидшити процес зняття залишків по складам. Система D п'ять дозволяє формувати детальні виробничі плани на найближчі п'ятнадцять тижнів із урахуванням поточного завантаження потужностей. Планування виконується з контролем наявних залишків матеріалів, напівфабрикатів і готової продукції, а також доступності обладнання та персоналу. Це забезпечує оптимальне використання ресурсів і своєчасне виконання виробничих завдань без простоїв та перевантаження ділянок. D п'ять інтегрується з системами один С, імпорт, експорт даних і підтримує електронний документообіг з партнерами. Усі документи можна підписувати, обмінювати і зберігати онлайн без паперового документообігу. Платформа надає аналітичні інструменти для моніторингу відхилень від плану, розрахунків K P I і формування управлінських звітів у реальному часі. Це підтримує прийняття швидких та обґрунтованих рішень. D п'ять об'єднує людей, процеси і ресурси. Кожному користувачеві надається доступ лише до тієї інформації, яка відповідає його ролі та компетенції. Це сприяє ефективній командній роботі і захисту даних. Система має вбудований конфігуратор, який дозволяє налаштовувати платформи під унікальні бізнес-процеси замовника без потреби змін у коді.